Давайте подумаємо, що то таке. Перше, баночки – це зручно. Друге – це смачно. Третє – це міцно. Пристально наблюдаю за брендом. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вас вітати. На нашому ютубі сьогодні нове довгоочікуване відео. Так, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про Palladium. Так, це лімітка з трьох смаків, яка приїхала до мене досить давно. Та, вибачаюсь, прокурив давно, але через певні завали тільки дійшли руки до зйомок. Тому, що, не переключайтесь, а ми починаємо. Сьогодні спілкуємось з вами про Palladium. А у них, до речі, окрім лімітки, ще, наскільки я знаю, вийшла... О, ребрендінг. Що щодо Palladium? Наскільки ви можете пам'ятати, Palladium – це один із тих брендів, які особливо мені запам'яталися після чого? Правильно, після індустрії. І як ви можете пам'ятати або не пам'ятати, якщо не пам'ятаєте, можете подивитись у передніх оглядах. Стосовно бренду Palladium було багато запитань, але після першого повноцінного огляду, на якому була майже вся лінійка смаків Palladium, чи взагалі вся, не пам'ятаю. Моя думка дуже змінилась. Або продукт став краще, або моя компетенція підрісла. А от сьогодні у нас щось нове від цього бренду, і це не може не тішити, не радувати. Буду відвертим, я дуже пристально наблюдаю за брендом Palladium, і в цілому розвиток їх бренду мене дуже цікавить. Як я вже і казав раніше, вони дуже-дуже-дуже зацепили мене як бренд, і в цілому мені дуже-дуже імпонують. Наскільки я знаю, стосовно ребрендингу бренду Palladium, у них все тепер в от таких от баночках. Знову ж таки, в руках не тримав, окрім цих, ця інформація дійшла. Наскільки вона достовірна, поки що сказати не можу. Але якщо вони дійдуть до мене, в цілому, я думаю, що ми знімемо огляд на ребрендинг Palladium, чи змінилось щось по продукту, чи не змінилось. І в цілому, що то таке? Ну і давайте розбирати. Приїхав ось такий ось боксик, цікавий. Тут ще була така, типа не ниточка, а як ленточка, яка кріпилась до цієї кришечки зсередини, але вона відірвалась при першому ж відкритті, тому я її не хранив. Типа, пішла вона слідом за кораблем, саме знаєте за яким. А в самій баночці, боксі нас зустрічало три смаки. От, хоча місця, здається, було б на 4, там ще трошки залишилось місця, можливо, було б ще один якийсь засунуть. І по смакам у нас тут. Це у нас Elderberry.
Потім Raspberry і ананас. Тобто, по смакам у нас бузина, ананас та малина. Чесно, для мене цей вибір був дуже неоднозначним. Чому? Тому що бузина – це не дуже класичний типу смак. Вона у останній час почала багато у кого з'являтись, але ну, це не класика куріння. Тобто малина, ананас – це смаки, які там, ну, мас-маркет, умовно кажучи, які вже всім приїлися. І скажу вам відверто, що малина та ананас просто відвал башки. Вони мені дуже зайшли, вони були дуже смачні. Стосовно ананасу, ананас більше такий, знаєте, кисленький, вот, але дуже насичена аромка. Аромка дуже добра, вона мені дуже зайшла, і смак просто відвал башки, як я вже казав. Малина така більш типова, схожа на цю малину є багато у кого, типа, але в чому нюанс цієї лімітки? Ну, як я це визначив? Давайте подумаємо. Чим ця лімітка повинна була нас здивувати? Що тут такого баночка? Ну, типа, ні, не знаю. Не скажу, що баночка – це те, що може якось здивувати, вразити або навіть приголомшити. Але в той же час можу вам відверто сказати, що мова не про баночку, а про те, що в ній. По-перше, як на мене, у Palladium знову трошки змінилася сировина. Або не трошки. І це дійсно міцно. Тобто на сьогоднішній день є бренди, які ми любимо курити серед міцного сегменту. Але ось це не поступається жодному із них. Тобто, якщо мова йде про міцність від бренду Palladium, ця лімітка – це 100% те, що ви повинні скуштувати. Мені зайшло максимально. Бузина трохи не мій смак, тому мені критикувати якось, коментувати дуже складно. Але в той же час це дуже-дуже і непогано. Від себе дуже сподіваюся на те, що бренд Palladium пустить це у свій сегмент масштабно. Що у них з'явиться нова лінійка з такою міцністю. Можливо, я десь щось пропустив і вона вже є, але до мене вона ще точно не доходить. Якщо так, то вибачаюсь перед брендом Palladium. Ви для мене дуже такий близький бренд, я вас дуже люблю, ваш продукт і в цілому все викликає у мене лише позитивні емоції. Саме тому, друзі, давайте підводити підсумки стосовно лімітки від бренду Palladium. Давайте на пальцях. Перше, баночки – це зручно. Друге – це смачно. Третє – це міцно.
Якщо хтось з вас скаже, бля, а що робити, якщо ми любимо легеньке, беріть іншу лінійку Palladium. У них є все для вас. Тому звертайтесь до Palladium за їх продуктом. Зі свого боку приношу вибачення бренду Palladium за затримку у відео. Буду чекати вашої участі у розіграші під цим відео, тому беріть участь, заходьте. Умови, як завжди, дуже прості: бути підписаним, поставити лайк, написати коментар із 3 та більше слів і в цілому підтримувати нас і бути разом з нами. Дуже всім вам вдячний, дякую за ваш перегляд і не забувайте підписуватись на наш канал. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Що, до нових зустрічей, друзі. Всім дякую та всім до побачення.